Сьогодні поливав інжир, вносив добрива, вносив три двадцятки. Зараз зніму, в якому стані мій інжир. Цей інжир, нагадую, я на осінь зрізав під землю, це все нові пагони. Дивіться, яка закладка фіги. Це сорт зелений. Мені підсказали, що це, можливо, білий Марсель. Я подивився, дійсно дуже схожий. Яка краса, цей сорт мені дуже до вподоби. Дивіться, як він розвивається, які кущики. Приблизно висота метр шістдесят. Закладка фіги на всіх прекрасна. На цей рік, я думаю, це взагалі. Дивіться, дивіться, яка краса. Думаю, отримаємо врожай. Як бачите, як він росте. Так, тут ще цей сорт купив як Харді Чикаго. Він не він, на осінь будемо перевіряти. Так, йдемо далі. Це Мальта Блек, який на сьогодні теж перевіримо. Ну, мені здається, що це він. І останній купив як Дела Сігнора. Теж на осінь подивимось, тут вже є фіга. Тому, я думаю, буде видно. А ось це все мій зелений. Мені сорт дуже подобається. Він дуже гарно закладає на однорічних пагонах. Подивіться, як він закладає фігу. І росте доволі непогано. Дивіться, яка краса. Ну. Мені дуже до вподоби цей сорт з такою закладкою. Я тут ніяких маніпуляцій не робив, не прищіпував, просто росте. Просто прибирав пасинки. Так. Тому, бачите, яка краса на сьогодні. Всім дякую за увагу.